Вакцинація на колесах. Україна отримала п'ятдесят дев'ять автобусів для проведення щеплення із доставкою. Їх закупила ВООЗ.
Цей автобус буде, цей автобус буде підводити, підвозити команди медичних працівників, які будуть в важкодоступні місця, в першу чергу приїжджати до тих, до переселенців, до людей похилого віку, в ті населені пункти, і там буде проводити щеплення.
Хмельниччині дістався один єдиний пересувний пункт для щеплень. Усередині він оснащений усім необхідним.
Автомобіль-холодильник, він гарно оснащений, він може працювати і як від, підключитись як до електромережі, так і без електромережі працювати, де буде постійно підтримуватися температура, відповідна температура для зберігання вакцини.
Автобус має електронну систему гальмування та здатний проїхати по бездоріжжю. Для сільської місцевості – те, що треба.
Автобус європейський виробник, він, мабуть, він розрахував, що може автобус, він на ресорній підвісці, який розраховано на наше бездоріжжя. Він з, з усією електронікою, яка передбачає гальмування двигуном для, з, з максимальною електронікою, яка є, для, яка розрахована на експлуатацію автобусу.
Крім того, виробники подбали й про безпечний підйом у салон для людей з інвалідністю.
В автобусі передбачено кондиціонер, система кондиціювання і опалювання. Він розрахований, можна, щоб було і в холодну пору, і в літню.
Планову та протиковідну вакцинацію проводитимуть бригади сімейних лікарів. В першу чергу автобус поїде у громади, де найбільше внутрішньо переміщених осіб. Вони у пріоритеті.
Вакцина в цьому році йде тільки по шляху гуманітарної допомоги, куди, в які регіони більший відсоток щеплених, менший. І таким чином ми будемо їхати. Ну, а представники від Центру контролю профілактики хвороб функція надають автобус і надають людей, які будуть комунікувати, а також допомагати в амбулаторіях сімейної медицини проводити облікування і планування проведених майбутніх щеплень.
Автобус для мобільного щеплення курсуватиме по усій області. Почне, як тільки медики отримають наступну поставку вакцини.
Буде вакцина, приїде до нас, будемо вже напрацьовувати. Ми вже зараз напрацьовуємо. Наші працівники вже за кожним, працівники Центру контролю профілактики хвороб працюють вже з сімейними лікарями. Ми вже таку ситуацію виясняємо, де, як, що, і найближчим часом буде складний графік, будемо робити такі виїзди.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини тридцять третій канал.